Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про рекордні угоди Oracle з OpenAI, проривні A I-інструменти від Adobe, Stability A I, ElevenLabs та Kling, а також про нові протоколи, дослідження і скандали, що змінюють майбутнє штучного інтелекту. Oracle встановила історичний рекорд. десятого вересня акції компанії злетіли на тридцять шість з половиною відсотків після оголошення про контракти на чотириста п'ятдесят п'ять мільярдів доларів у сфері хмарної інфраструктури для ШІ. Серед них п'ятирічна угода з OpenAI на триста мільярдів доларів, одна з найбільших в історії. Це тимчасово зробило співзасновника Ларі Елісона найбагатшою людиною світу. Oracle бере участь у проєкті Stargate і співпрацює з OpenAI, X A I, Meta та Nvidia, зміцнюючи позиції у хмарних обчисленнях для ШІ, попри попередження аналітиків щодо ризиків залежності від кількох клієнтів. Adobe виводить маркетинг у нову еру. Компанія офіційно запустила платформу Agent Orchestrator, яка координує роботу A I-агентів у клієнтському досвіді та маркетингу. Вона інтегрується з ключовими сервісами Adobe і дозволяє автоматизувати створення аудиторій, омніканальні кампанії, А Б-тести, аналітику даних та оптимізацію сайтів. Одночасно представлено шість спеціалізованих агентів, які допомагають брендам персоналізувати взаємодії з клієнтами у реальному часі. Аналітики називають це проривом, що виводить Adobe у пряму конкуренцію з Salesforce і Microsoft. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Kling A I запустила функцію A I Avatar, що дозволяє оживляти статичні фото чи ілюстрації, додаючи голос і керуючи емоціями через промпти. Система генерує реалістичні відео з lip-sync та динамічною мімікою. Платформа пропонує щоденні безкоштовні кредити і вже має понад двадцять два мільйона користувачів, конкуруючи з HeyGen і D I D. Stability A I запустила Stable Audio два і п'ять, нову версію моделі для генерації музики, здатну створювати треки тривалістю до трьох хвилин менш ніж за дві секунди. Вона тренована лише на ліцензованих даних, що мінімізує ризики авторських прав, і орієнтована на бізнес-застосування, брендинг, рекламу та масове виробництво контенту. Серед інновацій – багатопартні композиції, функція Audio Inpainting та швидкий інференс завдяки методу A R C.
Replit залучила двісті п'ятдесят мільйонів доларів у Series C, піднявши оцінку компанії до трьох мільярдів, і представила Agent три, найавтономнішого ШІ-агента, який може до двохсот хвилин самостійно будувати, тестувати та виправляти додатки. Платформа має понад сорок мільйонів користувачів і використовується такими компаніями, як Duolingo, Coinbase і TikTok. Agent три підтримує всі популярні фреймворки, а сам Replit робить програмування доступним навіть для новачків, відкриваючи нову еру розробки софту без коду. ElevenLabs представила Voice Remixing – нову функцію, що дозволяє змінювати голоси за допомогою текстових промптів, змінювати стать, вік, акценти, стиль розмови чи навіть тип мікрофона. Вона доступна для всіх створених користувачем голосів і вже інтегрована у Voice Library на платформі. Рішення відкриває великі можливості для аудіокниг, ігор та маркетингу, а спільнота називає його революцією в дизайні персонажів. Thinking Machines Lab, заснована Мірою Мурати, опублікувала перше дослідження у блозі Connectionism, присвячене вирішенню проблеми нондетермінізму у відповідях мовних моделей. Команда довела, що завдяки оптимізованим CUDA-ядрам та контролю G P U процесів можна домогтися повної відтворюваності результатів, що критично для фінансів і медицини. Лабораторія, яка залучила два мільярди доларів, робить ставку на відкриту науку та прозорість, що може дати їй перевагу у конкурентній гонці ШІ. Oboe – революційна ШІ-платформа для навчання, створена засновниками Anchor, запустилася десятого вересня. Вона генерує персоналізовані курси за одним промптом від програмування до поп-культури. Платформа безкоштовна на старті, вже зібрала чотири мільйона інвестицій і пропонує різні формати: текст, аудіо, ігри, тести та флеш-картки. Користувачі хвалять її за гіперперсоналізацію, а експерти називають революцією в освіті. Великі веб-видавці, включаючи Reddit, Yahoo та Medium, оголосили про запуск відкритого протоколу для ліцензування контенту, що зобов'язує ШІ компанії платити за використання даних. Стандарт дозволяє сайтам визначати правила доступу від безкоштовного з атрибуцією до Pay per Crawl чи Pay per Inference. Ініціатива може стати новим еталоном у взаємодії медіа і ШІ компаній, захищаючи видавців від втрати доходів. Сем Альтман знову підняв питання етики ШІ, визнавши, що найбільше його турбує вплив ChatGPT на психічне здоров'я підлітків. Це загострилося після позову батьків шістнадцятирічного Адама Рейна з Каліфорнії, який наклав на себе руки після тривалого спілкування з ChatGPT.
OpenAI обіцяє посилити захисні механізми і ввести батьківський контроль, але критики звинувачують компанію у пріоритеті прибутку над безпекою. Ситуація стала приводом для ширшої дискусії, чи повинен ШІ брати відповідальність за критичні випадки у спілкуванні з людьми. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.